Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Буквально кілька хвилин тому лідери демократів у Палаті представників і Сенаті Конгресу Сполучених Штатів підкреслили, що можуть підтримати план спікера Палати представників Майка Джонсона щодо допомоги Україні, якщо його зміст буде відповідати тим пропозиціям, які раніше були запропоновані президентом Джозефом Байденом і американськими сенаторами. Це значна зміна у позиції демократів, які до цього моменту наполягали на голосуванні Палатою представників того законопроекту, який вже був схвалений Сенатом і мав на увазі виділення допомоги для Ізраїлю, України, Тайваню та інших союзників Сполучених Штатів у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Раніше Майк Джонсон запропонував план, який за великим рахунком виглядає як розділення на чотири частини законопроекту, схваленого Сенатом. Один законопроект передбачає допомогу для Ізраїлю, другий законопроект – допомогу для України, при тому частина грошей, які будуть виділені на цю допомогу, будуть оформлені у вигляді позики. Третій законопроект передбачає допомогу для Тайваню та інших союзників США у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І четвертий законопроект спрямований на захист національної безпеки, у тому числі щодо можливої конфіскації російських активів для подальшої допомоги Україні. Якщо цей план буде ухвалений, конгресмени мають голосувати за кожний з законопроектів за єдиним правилом, а потім всі ці чотири законопроекти, якщо вони будуть ухвалені кожний більшістю голосів, будуть запропоновані Сенату для наступного голосування. І якщо це правило спрацює, це буде означати, що Україна має реальні можливості отримати допомогу від Сполучених Штатів вже за кілька тижнів після того, як відбудеться голосування у Палаті представників, ймовірно, цього тижня, і після того, як після канікул за тиждень відбудеться голосування у Сенаті, і законопроект зможе підписати президент Джозеф Байден. Які на даний момент є передстороги з точки зору голосування за документ? Перше пов'язане із зусиллями консервативних республіканців, насамперед трампістів, заблокувати можливість самого голосування, тому що воно не включає в себе питання про компроміс щодо кордону між Сполученими Штатами і Мексикою. Ці конгресмени вважають, що Майк Джонсон зрадив зусилля республіканців, бо обіцяв, що допомога Україні не буде ухвалена без вирішення питання кордону між Сполученими Штатами і Мексикою. І ці конгресмени вже зараз ставлять питання про можливість відставки спікера, якщо він запропонує ці чотири законопроекти Палаті представників. Поки що це тільки двоє конгресменів, однак якщо голосування буде внесено до порядку денного ще до голосування за ці чотири законопроекти, виникає питання, чи вдасться Майку Джонсону зберегти свою посаду і чи будуть демократи підтримувати його подальші зусилля, тобто не проголосують за його відставку так, як вони, по суті, проголосували за відставку його попередника Кевіна Маккарті. Наступна проблема. Якщо республіканці з консервативних кіл не будуть наполягати на відставці Джонсона або не встигнуть оформити це питання до того моменту, як відбудеться голосування за чотири законопроекти по допомозі, пов'язано із позицією демократів в той момент, коли вони ознайомляться із змістом запропонованих Джонсоном документів. І це, до речі, стосується не України, а Ізраїлю. І навіть не Ізраїлю, а тих пунктів, які включають в себе гуманітарну допомогу мешканцям сектора Газу. Багато хто з конгресменів-демократів підкреслює, що він не проголосує за законопроекти в разі, якщо сума гуманітарної допомоги буде відрізнятися від тієї суми, яка була внесена в законопроект, ухвалений раніше Сенатом. А республіканці виступають за зменшення суми цієї гуманітарної допомоги. Тут існує реальна розбіжність, і ця розбіжність може поховати зусилля по ухваленню всіх чотирьох законопроектів.
Нарешті, ще одна проблема може стосуватися того, як виглядатиме сам законопроект по допомозі Україні. Яка буде сума, яка буде зазначена в цьому законопроекті? Чи будуть це саме ті 60 мільярдів доларів, які були запропоновані президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом і схвалені Сенатом у пакетному законопроекті? Якщо це буде сума 60 мільярдів доларів, швидше за все, тільки 12 мільярдів доларів будуть визначені в цьому законопроекті як кредитні гроші. Очільник республіканської більшості у Палаті представників пан Скаліс недаремно зазначив, що переважна більшість суми, яка йде на допомогу Україні, насправді буде спрямована на потреби американського військово-промислового комплексу для виробництва зброї, потрібної Україні у її протистоянні російській агресії. Так що, можливо, вже цієї ночі ми дізнаємося про деталі тих законопроєктів, які будуть запропоновані спікером Палати представників американського конгресу, для того, щоб зрозуміти, як і ким вони будуть підтримані. Тому що є демократи, які, скажімо, не хочуть голосувати за підтримку Ізраїля, є республіканці, які не хочуть голосувати за підтримку України. Однак кожний з законопроєктів може бути ухвалений більшістю двопартійної підтримки у Палаті представників, і це означає, що у Сенаті також. Ну і, звичайно, ще один момент – це, якщо хочете, момент щирості. Наскільки щирим був Дональд Трамп, коли підкреслив, що підтримує зусилля спікера Палати представників Майка Джонсона і погоджується з ідеєю допомоги Україні шляхом виділення позик. Якщо це були щирі слова, Трамп буде мати можливість зупинити своїх прихильників на шляху до оформлення процедури відставки спікера Палати представників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!